Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бог слухає. Якова п'ять шістнадцять. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Чак, актор і майстер бойових мистецтв, на сторічний ювілей своєї матері розповів про те, яку важливу роль вона відіграла в його духовному перетворенні. «Мама була для мене прикладом стійкості у вірі», написав він у соціальній мережі. Вона сама виховала трьох хлопчиків за часів Великої депресії, пережила смерть двох чоловіків, сина, пасенка та онуків, а також перенесла багато операцій. Вона молилася за мене все моє життя, в горі та в радості, продовжував Чак. Коли я ледве не згубив душу в Голлівуді, вона молилася про моє спасіння. Завершив свій пост він такими словами: «Дякую мамі, що допомогла Богові зробити мене тим, ким я міг і мав стати». Молитви матері Чака допомогли йому знайти порятунок і створити християнську сім'ю. Вона часто молилася за сина, і Бог почув її молитви. Ми не завжди отримуємо від нього саме такі відповіді, які хочемо. Молитва не чарівна паличка. Проте Яків запевняє нас, що дуже могутня ревна молитва праведного. Подібно до матері Чака, будемо продовжувати молитися за хворих і тих, хто зазнають лиха. Приходячи до Бога в молитві, ми отримаємо підтримку, умиротворення та впевненість, що Святий Дух робить свою справу. Чи потрібні комусь у вашому житті порятунок, зцілення чи допомога? Принесіть ці потреби до Бога в молитві віри. Він слухає. Коли ви бачили Божу відповідь на гарячу молитву? Про кого ви регулярно молитесь? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені бути постійною в молитві і не слабшати. Дякую тобі за любов, яка мене підтримує. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.